Наш етер триває, і ми знову готові зустрічати гостей.
Про новий іронічний детектив "Ля Палісіада", який вже можна побачити на великих екранах, поговоримо з режисером Філіпом Сотниченком і другим режисером та актором Новрузом Хікметом Пашаєвим.
Ну, а я піду зустріну.
Будь ласка.
Папа. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходьте, будь ласка.
Вітаємо.
Доброго ранку. Дякую, що ви так рано прокинулись.
Проходьте, проходьте,
Да, ну.
Сідайте, будь ласка.
проходьте, вітаємо.
Вітаємо, доброго раночку вам.
Доброго ранку, сідайте, будь ласка, сідайте, сідайте.
Да.
Доброго ранку.
Будь ласка,
Будь ласка, проходьте.
Присядеш.
проходьте.
Да.
Доброго ранку.
Да. Доброго ранку, дякуємо, да.
Творчі гості у нас.
Дякую.
І це прекрасно. Давайте почнемо спочатку, з ідеї.
Так.
Якою взагалі була перша ось ця ідея створення фільму? І чому ви вирішили все ж таки знімати фільм?
Ну, це дебют у мене. Перший повнометражний фільм. І, звичайно, на дебюті хочеться виділитися якось, зробити щось цікаве, щось те, чого ніхто до цього не робив. Але я не фанат жанрового кіно. Жанрове кіно, ви розумієте, як «Зелена миля», ну, якщо брати про, да, «Смертну кару» фільми.
Так.
Тому
А ви хотіли про смертну кару?
зараз, да, почну з цього.
Ага, добре.
Зачекай, тут
Почну, да.
Вибачте, я
дай
Да, бо напевно це
вже...
чоловікові сказати.
було, да, відправною точкою, да?
Я хотів вразити. Я хотів зробити щось цікаве, наче це жанрове кіно, там, де є така тема, як «Смертна кара», наприклад, поліцейський, детектив, щось того.
Угу.
А зробити не по-своєму, тобто, ну, з авторським інструментарієм.
На свій лад. Угу.
Довжина плану, ну дятіну,
Але цікавою.
але взяти жанр, да, взяти за
А.
Да, але відірватися складно від цієї нудятини, так.
основу жанр. Жанр детектив. Детектив, да. Тому це перша така амбіція. Я подумав про що я буду знімати взагалі. І почав шукати інформацію, а я шукаю її просто на Вікіпедії. Просто заходжу на Вікіпедію і несеться. Я можу так 4 години.
Це оригінально, до речі.
Та ні, я думаю, що багато хто так. Починаю про одне, не просто заходжу, читаю про Дарден. Ну, такі режисери бельгійські. І потім якось від Дарден у мене вже сторінка «Смертна кара в Україні». Я думаю, о, смертна кара в Україні, ну, це, мабуть, в УРСР колись було, потім відмінили, а потім дивлюсь, ще при незалежній Україні існувала.
Угу.
І думаю, це коли було? 96-й, я 89-го, мені 7 років, і десь поруч, тобто розстрілювали людей.
Я думаю, цікаво, ну, цікаве тло для фільму, ну, думаю, для жанрового взагалі, для американського, для голлівудського.
Угу.
Да, якби, да? Ну, що, мені так здалося, що тема серйозна, ставки великі.
Так.
І я подумав, що це зовсім поруч виходить. Мені 7 років, і якось почав розкручувати навколо цього просто історію про людей.
А назва звідки взялася?
Це саме популярне і складне питання.
Що вона означає?
Непритаманна українській мові ця назва.
Ну, людина хотіла виділитися, вийшло.
Ага.
Як перекладається, до речі?
Так, це.
І що означає?
Це взагалі-то філологічний термін, як мені здається. Наскільки я знаю, пам'ятаю.
З Вікіпедії.
Да, це все з Вікіпедії. Все.
Що ми є без Вікіпедії зараз в современному часі?
Вікіпедія ваш партнер цього фільму, я так розумію.
Партнер, да, офіційний спонсор. І виходить, Ля Палісіада – це термін, який означає мовну надмірність певну, коли друга частина фрази окреслює зміст першої і викликає тим самим комічний ефект.
Угу.
Абсурду даже, да, трошки може бути.
Так.
Ага.
Наприклад, якщо б він не помер, йому б заздрили. Це виникло, це ну, труїзм.
Тавтологія, абсурд.
Це виникло з пісні, про французького маршала, який ось помер десь в бою, і матроси отак от його проводжали в останню путь і написали цю пісню якраз.
Ха-ха. Угу.
Що якщо б він не помер, йому би заздрили. Дуже дивно звучить, ну просто це якось неправильно складені слова, але вони дають новий зміст, щось якось цікаво.
Так, у нас є трейлер, давайте подивимось.
Давайте.
Давайте, щоб краще зрозуміти.
А трейлер якого фільму?
Давайте.
Вашого.
Вашого.
Свет будет или как?
Голову підняв, камеру. Голову підніми, руку вбрав.
Ти коли сидиш зі мною за столом, ми всі сидимо. Ти відчуваєш, як твій тато давить на всіх по черзі. Я піклуюсь за те, щоб просто не зійти з розуму, як ти, розумієш?
Ти піклуєшся, прийшла.
Це просто копіювання батька. Добре, що ти не копіюєш його хоча б у живописі, тому що в живописі ти копіюєш Матіса.
О.
Все те закінчилось.
Чи не могли би ви спочатку все розказати?
Слідчий експеримент. 5 березня, 96 рок.
Затримано підозрюваних у вбивстві підполковника міліції.
Якісь особливі прикмети запам'ятала?
Сняли шапки. Ты видела его когда-то?
Ого!
Такий фрагмент.
Слухайте, ну це зовсім не іронічне кіно.
Ну, в трейлері можна, да, не побачити, але
Мені здається, це таке дуже глибоке кіно.
ну, глибоке може бути теж іронічним. І є гумор.
Ну, як глибоке.
Гумор є в цьому.
Гумор є?
Цікава, цікава думка.
В IMDb, до речі, першим написано comedy. <laughs> Я ось вчора подивився.
Crime comedy drama.
Crime, comedy, drama. <laughs>
Crime comedy drama. Десь можна так сказати.
Так.
Але, мабуть, це crime, да? Drama
Більше, да.
Більше.
comedy. <laughs> В кінці вже комедія.
А чим для вас особисто
Ну, менше її.
от запам'яталися 90-ті, українські 90-ті роки?
Кіно ж про 90-ті, так?
Так. Ну, от Філіп
Ну, те, що
Той період.
більше скаже про українські 90-ті, да, бо я відштовхувався
я бачила.
Ну, я так скажу коротко, а потім продовжу.
від 90-х, да, свого. Так.
Просто фільм у нас починається не з 90-х. Перші там якісь хвилини, не хочу спойлерити, як то кажуть.
Ага.
Ми знаходимося в наш час. А потім потрапляємо в історію батьків, людей, які в кадрі на початку.
Тобто це як начебто спогад, так? Що відбувалося?
Це, можна сказати, спогад. Бачите, от в жанровому кіно це був би спогад. Хтось би сидів би старий, да, і став би молодшим так поступово, да, чи через якусь деталь він би перенісся би.
Ну, а це спомин, я зрозуміла, так.
Що кажете, вибачте?
Це як спомин. Що спомин батьків, вони розповідають, що відбувалося.
Спомин. Вони не розповідають, в тому і то справа. Вони не розповідають, вони про це навіть говорити не хочуть.
То що для вас 90-ті? Саме для вас?
Для мене це дитинство. Дитинство складне. Я пам'ятаю, наприклад, мама моя працювала в дитячому садку, і якщо хтось не приходив з дітей, да, вона порцію забирала якусь манної каші, щоб я поїв. І от так от ми жили. Але не сказав би, що це найгірший час. Поки що в моєму житті, може буде ще гірше.
Ля Палісіада.
<laughs> Да.
А для вас?
Ну, для мене теж ми одного року з Філіпом, я теж 89-го, теж в
Я просто краще виглядаю.
цей час ходив в школу. У мене дуже багато складних, да, теж спогад з того часу, теж от зв'язані з тим, що постійно там не вистачало роботи, там родичам і так далі. Але я до свого дитинства відношусь як до піку свого щастя. І я така людина, я постійно хочу знову оказатися в якомусь 97-му сірому, ще не відремонтованому місті Баку і трошки почути цю ностальгію. Але дуже багато було несправедливості. Але, на жаль, наш фільм для мене теж трошки про це, от про цю карму, яку ми отримали в наслідство від совєтського часу, да, Совєтського Союзу, і це корупція, який мій персонаж, да, показує є
Угу.
І сам факт до смертної кари.
в собі. І вона не тільки 90-м. На жаль, ці новини, які я зараз читаю, і от таких Ігорів в Україні зараз, і не тільки в Україні, дуже багато.
А як ви потрапили в цей фільм?
Ну, не через постель, як буває, але почти. Тому що я дуже закохався в цю людину.
Я думаю, що Філіп дуже здивувався, що чи не через...
<laughs> Да, ну, тому що це майже так <laughs>
Ні, я взагалі не здивувався. Я стільки разів, коли не міг потрапити додому і на дивані у тебе лишався вдома.
запропонував. Ми друзі, ми друзі.
І ми просто цей фільм вигадували разом, фактично.
Та, і
Ми його вигадували роками, виношували і мріяли.
я перші півроку, да, не хотів, я боявся зніматися, бо я не професійний актер. І він мене переконав тим, що ну, ми ж разом будемо робити фільм. Ми ж вроде талановиті люди. <laughs> Ти не зіграєш погано. Це просто відповідальність.
Ну,
Це його перший фільм, я не хотів, не дай Боже, знаєте, щось зробити погано. А це трошки злопам'ятна людина, вона мені потім <laughs> вспоминала, це мій дебют.
це неправда.
Я ж...
<laughs> Ні, справа в тому, що у Новруза така роль, він другий режисер, доволі знаменитий в Україні.
Ні, ну у нас все вийшло. Це вийшло, це головне. Мені подобається його робота. Так. Був.
Угу.
В Україні. Він знімав, я можу назвати фільми, да, я думаю, «Мої думки тихі», «Додому», якщо ви знаєте, і
Да.
Так.
«Зав'язаними очима». Це другий режисер фільму. А що таке другий режисер? Це людина, яка на всіх кричить, яка, ви знаєте, да,
Коли
Роздає.
де
роздається, да, дуже правильно.
реквізит, всіх звільню.
Чому там не став? Да, то всіх.
Да, чому стоїш там, що у тебе за рубашка, хто взагалі тебе вдягнув?
Він всім займається, так.
Стиліст.
Стилісти, отак вони і кажуть.
Ну, я такий, я любив все контролювати, якби.
І він біже до стилістів і все контролює. І я вирішив, що його роль буде саме такою. Просто він буде грати міліціонера, ми його якось, ну, стилізуємо під міліціонера, і все те ж саме. Чому там став на підлогу, всі до стінки, всім мовчать і дишать.
Мені було трошки, да, удобно в тому сенсі, да.
Ми знаємо, що у вашого фільму дуже багате фестивальне життя. Але цікаво, не як експерти сприймали ваш фільм, а як звичайний глядач.
То от прокат тільки починається, ми, да, починаємо, да, якісь відгуки зараз.
Я думаю, що мені б дуже хотілося, я сподіваюся, і програму вашу бачать.
Зняти другу частину?
Що кажете?
Зняти другу частину? Що?
Ну, якщо попросять, якщо, знаєте, глядач захоче.
Так.
Я просто, користуючись моментом, хочу сказати, що фільм взагалі смішний трохи. І те, що ми кажемо про 90-ті, ми ж згадуємо дитинство, а відтворюємо зовсім інших людей.
Угу.
Тобто це поліцейський, це судовий психіатр.
Тоді був міліцейський. Міліція, да?
Тоді, да, ще похоже називали, да.
А я сказав поліцейський, да, міліцейський, міліціонер, оці всі якби такі прийоми. І тому глядач ходить На фестивальна публіка, ну от глядач, який нам траплявся поки що, вони сміються, дуже жваво реагують. В Сараєво тільки дивилися дуже серйозно, в Боснії і Герцеговині, так дуже серйозно. А в Нідерландах на прем'єрі дуже сміялися. Ну як? Ну як дуже? Нормально сміялися, як і треба, там, де і треба.
Ну, да, там, де треба, да, відчував.
Як ви і розраховували, так?
Десь як навіть більше, я вам так скажу, навіть більше. Я не думав, що буде, що піймають цей прикол. Я так би сказав.
Бо це не меми. От що головне, це не меми на цей час. Знаєте, про якогось там пана неуклюжого міліцейського чи щось таке. Це не мем, це іменно гумор, який присутній, да, в бутовому житті. І Філіп, мені подобається його чувство гумора, і знаючи його, в його фільмі можна це відчути. Добре, коли людина не знаючи тебе, вас, це ж те відчуває, і поки що ми в залі це бачимо. Особливо українських глядачей.
Треба подивитись.
Швиденько, скажіть мені, що для вас Ля Палісіада? Особисто для вас і для вас. Швиденько тільки.
Для мене це початок.
Початок. А для вас?
Дебют.
Для мене <laughs> це складне питання, але швидко. Для мене це найкраще поки що там, де я працював взагалі. І як другий режисер, і він мені повірив, у мене случився актерський дебют. Далі підходить мій дебют. Сподіваюсь, майстер буде поруч теж. І я далі з його фільмах теж. Для Палісіади це початок чогось большого путі, якщо, дай Боже, будемо жити, то ми ще покажемо ще гарних фільмів.
Будемо.
Дякуємо вам.
Вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Натхнення вам і глядачів вдячних.
Приходьте,
Ну, а
Дякую.
да, глядачі.
Ля Палісіада вже в українському прокаті, тож не пропустіть.